Сів, друзі, на KOVI Aventura п'ятсот. Спробувати, що це таке. А Саня їде позаду на Zontes. Ну, не знаю, поки що прикольно. Е, він такий, е, в порівнянні з Zontes, е, ну, набагато коротший, набагато легший, трошки вищий. Трохи я чую, як в мене ці колокольчики вібрують, бо три, е, два циліндри е, мають бути вібрації. Трохи вищий.
Як?
Прикольно, але зараз я ще подумаю. <laughs> Та тихо ти. Баланс прикольно тримати. Та тут ще, походу, е- гума впливає, що він так сильно закидається в поворот. Трошки йому хочеш дати повернути, а він прям завалюється. Динаміка адекватна. Після Zontes є різниця, але в цілому це п'ятсот кубів щастя. А, і коштує він набагато дешевше, і тут же є ці підсвітки. Прикольно. Ввечері можна їхати собі спокійно. Просто розказую вам перші враження, як, як я відчуваю. Треба, коротше, доїхати до кінця десь, а потім вже щось казати, бо так важко щось на ходу придумати. Ну, такий він Вібрує. Хоче він дуже роботи з передачами, тому що якщо їдеш не на тій передачі, яка йому треба, відчуваєш дискомфорт. У Зонтеса такого немає. Йому по бороді. Ну, типу, і, звісно, якщо ти з п'ятої не будеш рушати, да? То тут прямо от четверта, я хочу третю, щоб він дав газу. Потім четверта і пішов. Ну, типу, він хоче прям, він не буде так активно розганятись, якщо ти не підбереш, не підбереш йому правильні передачі. <coughs> А відчуваю, що мені зараз їхати е, прохолодніше в ноги. Там якось так в Зонтесі йде повітря і потрапляє мені, е, не потрапляє точніше в ноги, або потрапляє теплим. А тут я відчуваю, що поток воздуха мені б'є прямо в коліна і нижче. І вже трохи ноги змерзли. Я їхав зараз на Зонтесі, взагалі не відчував якогось холоду. Тут є дискомфорт. І це <coughs> вітрове скло. Воно занизьке, треба додати ще. <coughs> Бо б'є прямо, прямо в обличчя. Шолом. Прикольно було б його спробувати ще в цьому, на бездорі... на бездоріжжі, але я думаю, що Саня не захоче зі мною мінятись, щоб... Е... Ну, типу, це ж йому доведеться їхати на Зонтесі. Він навряд чи захоче.
Гальма. Гальма дуже хороші. Подобається. В стійці прикольно теж їхати. В цілому приблизно так само, як на Зонтесі. Але він, я ж кажу, можливо, це і за гуми, що він мені е, здається таким більш е, мотоциклом, який валиться в поворот сильніше. Е, ще я відчув, що сідушка трохи в мене м'якша. Але я ж кажу, вже за ці гроші це просто скарб. Типу, так як він їде без дор, кайфово, чи то в Санька скілів так багато, типу, як аж ниряти хоче, так буль-буль. Але в цілому е, хочеться сказати, що їдеться, ну, блін, дуже комфортно. За ці гроші, якщо я, взагалі його можна купити там щось типу чотири з половиною — п'ять тисяч доларів можна купити цей мотоцикл. І це, як на мене, за ці гроші дуже адекватно. <coughs>